Раз, два, три. За Всеволодом Нестайком їдемо на бережок. Котька не головний герой цієї книжки. Такі, як він, не бувають головними героями. Таких тисячі і мільйони. І не відмінник, і не двічник, і не бешкетник, але й не тихоня. Як усі бігають на перерву по коридору, то й він бігає. Як усі голосують, то й він голосує. Як усі мовчать, то й він мовчить. У гурті ви його й не помітите. Середній на зріст, волосся русяве, очі сірі, от тільки ім'я Котька. Взагалі-то він Костя. Костянтин, Костянтин Сергійович Швачко. Але мама ніжна і любляча, любляча мала. Мама. Ще сповиваючи його, чорного й писклявого. Назвали його лагідно й пестливо Котя, котику, котику мій рідненький. І на все хлоп'яче життя лишився він з тим котячим ім'ям. Аж поки не виросте й не стане Костянтином Сергійовичем. Та коли ж це воно буде? Ех, мама, мама. От у Дмитрухи ім'я Ігор. Оце ім'я. Мужнє, красиве. Навіть опера є. Князь Ігор. Що не могли йому таке дати? Був би Ігор Швачко, Ігор, а не Котька. Зовсім інша справа. Ех. Той, хто ніколи не жив у селі, пігмей, і більше знає нічого. З ним немає про що балакати. Розумієте? Бо він не знає життя. Взагалі нічого не знає. Так казав Ігор Дмитруха. Ігор Дмитруха. Чий авторитет був для Котьки більший за всі авторитети на світі? Котчине серце стикалося від сорому і ганьби. Котька ніколи не жив у селі, мало сказати, не жив.
Ніколи навіть не був у справжньому селі. Котька народився, життя провів у Києві на вулиці Саксаганського, на четвертому поверсі п'ятиповерхного будинку. Правда, Ігор Дмитруха теж живе в тому ж будинку, тільки на другому поверсі. Але Ігор Дмитруха щороку, щороку на ціле літо їздить у село на Полтавщину. Е, там у нього і дід, і баба, і тітка, і тітка з дядьком, і двоюрідні брати і сестри. А в Котьки хоч ти лусни. Жодного ніде в селі родича. Усі в Києві, а одна тітка в Харкові, а дядько в Жмеринці, і все. Відпоч... Відпочивати Котька все життя їздить до моря. То в Алушту, то в Скадовськ, а останні три роки в Евпаторію. Ну що, що, скажіть, міг розказати Котька про Евпаторію. Уся трава в Евпаторії, Евпаторії, всі дерева, кущі геть чисто обліплені маленькими смугастими равликами, так, що й зелені не видно. Ті равлики дощем сипляться з дерев на тротуари, хрумтять, хрумтять і слизько чавляться під ногами, гидко ходити.